Розпочинаємо вивчення загальної характеристики Азії. Сьогодні ми вивчаємо загальний огляд Азії. Азія – це найбільша частина світу, площа якої становить сорок чотири мільйони квадратних кілометрів. Азія простягається з півночі на південь майже на сім тисяч кілометрів, а із заходу на схід більш ніж на десять тисяч кілометрів. Тут розташовані дві країни-гіганти – Китай та Індія. Є також багато великих за площею держав – Казахстан, Саудівська Аравія, Індонезія. Є і невеликі країни та навіть мікродержави – Сингапур, Бахрейн, Мальдіви. Поділ Азії на субрегіони зумовлений географічними, історико-культурними та соціально-економічними особливостями окремих територій. Нині в Азії виділяють такі субрегіони: Західна Азія, Південна Азія, Південно-Східна, Східна та Центральна Азія. Економіко-географічне положення країн Азії характеризується трьома основними рисами: приморське положення більшості держав, яке забезпечує вихід до морів Тихого, Індійського та Атлантичного океанів, сусідське положення, що надає переваги у виборі близьких зовнішньополітичних та економічних партнерів, внутрішньоконтинентальне положення окремих країн, що ускладнює їхні зовнішньоекономічні зв'язки, наприклад, Афганістан, Киргизстан, Непал. Сучасна політична карта Азії містить сорок вісім держав і територій, із них сорок сім країн є суверенними. За формою державного правління в Азії переважають республіки. Проте саме в азіатському регіоні розташовано найбільше монархій – тринадцять. Серед конституційних монархій є одна імперія, чотири королівства, два емірати, один султанат. До абсолютних монархій належать Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Оман, Бруней. За адміністративно-територіальним устроєм більшість держав Азії є унітарними. Федеративних країн тут шість. До них належать Індія, Пакистан, М'янма, Малайзія, Об'єднані Арабські Емірати, Непал.
Характерною рисою політичної карти Азії є складна політико-географічна ситуація в багатьох регіонах і країнах. За кількістю національно-релігійних конфліктів та осередків напруженості Азія не знає рівних у світі. Насамперед, це стосується Західної Азії. Триває громадянська війна в Сірії. Уже понад півстоліття не згасає конфлікт між євреями Ізраїлю та арабами Палестини. Греко-турецькі суперечки розділили на дві частини Кіпр. Не просто складаються відносини і в інших субрегіонах, наприклад, між Індією та Пакистаном, Північною та Південною Кореєю. Порівняно з Європою, в Азії спостерігаються набагато більші контрасти в рівні економічного розвитку країн. За рівнем економічного розвитку країни Азії поділяються на високорозвинені країни, країни, що розвиваються, країни з перехідною економікою. Три азіатські держави відносять до типу високорозвинених: Японію, країну Великої Сімки, Ізраїль, переселенську країну, та Кіпр, країну у складі Європейського Союзу. Дев'ять країн із перехідною економікою – це колишні республіки Радянського Союзу, що перебувають на етапі структурної перебудови, наприклад, Казахстан, Узбекистан, Грузія, Вірменія. Усі інші держави Азії є країни, що розвиваються. Значних успіхів в економічному розвитку серед країн, що розвиваються, досягли нові індустріальні країни, так звані азіатські тигри, наприклад, Південна Корея, Сингапур, Тайвань, Малайзія. До групи нафтодобувних країн із високими прибутками відносять країни Перської затоки – Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт. Країни з порівняно зрілою структурою господарства – Індія, Пакистан, Іран. До групи найменш розвинених країн включено дев'ять азіатських держав, наприклад, Афганістан, Бангладеш, Непал, Бутан, Ємен. В Азії існує кілька геополітичних та економічних блоків. Одним із найпотужніших є Асоціація держав Південно-Східної Азії – АСЕАН, до якої входять десять країн регіону – Бруней, В'єтнам, М'янма, Індонезія, Камбоджа, Лаос, Малайзія, Філіппіни, Сингапур, Таїланд.
Організація була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Її діяльність спрямована на розширення взаємовигідного співробітництва в економічній, освітній, культурних сферах. Штаб-квартира розташована в Джакарті, Індонезія. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році була створена Ліга арабських держав ЛАД. На сьогоднішній день вона поєднує двадцять дві держави Північної Африки і Західної Азії. Це Сирія, Ірак, Ємен, Йорданія, Ліван, Саудівська Аравія та інші. Керівні органи організації розташовані в Каїрі, Єгипет. Основною метою ЛАД є забезпечення співпраці між державами-членами в економічній, фінансовій та інших сферах.